Коротше, от дивіться, бачите, от такий Seat. Це в нас іде по вікнах він одинички, двадцять перший рік, один і п'ять, е, бензин, гібрид, е, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, комбінований салон, чорний потолок, навігація, коротше, тут теж є всі електропакет, тут електропакет, тут електропакет, тут електропакет, фактично на всіх датчиках, но, ну, не на всіх тут. Е, розпізнавання є, е, знаків, е, лопнуло лобове стекло. От, і по ціні. По ціні те, що всі, всі люблять, о, дуже люблять, е, знати ціну. От зараз я виходжу, вам ще раз показую зовні, який він має вигляд. От він з лінзою йде. Короче, на старт сімнадцять п'ятсот. Скільки ще він скине, може п'ятсот, може трошки більше, може трошки менше. Тут є невеличка м'ятина. От, але це все вже потрібно безпосередньо розмовляти з продавцем. От, я в нього за це не питав. Є два лючка, кстати. Один спереді, другий ззаді. Excellent комплектація. Коротше, по ціні, кого цікавить, приїжджайте, будемо торгуватися на місці. То, що називається, біля капота. Так як всі люблять. Біля, біля капота зазвичай набагато кращий торг виходить, ніж по телефону. Так, де там кнопка? Машина закрита.